Добрий день, друзі. Настав сьогодні. Сьогоднішній день прийшов, вісімнадцяте травня, субота, вихідний, тепло, але дуже доволі вітряно. <clears throat> У мене по графіку, по плану посадка розсади томатів. Ось такий рядок я прорив звичайною сапою. Оскільки взяв лопату, вирішив попробувати цю справу зробити лопатою. Почав звідси почав такі ямки підкопувати. Ну, коротше, сапою дуже тяжко, бо ґрунт забитий, а лопатою вивалюються доволі такі великі куски брили землі. Ну, коротше, в общем, теж не варіант. В ітогі у мене не глибокий, десь до десяти сантиметрів. Ярочок, рівчачок, не знаю, сапкою прорив. Зараз перший сорт буду висаджувати розсади. Це в мене буде, зараз секунду, це буде в мене не Салерно, Флоренс. Це буде Флоренс, це буде томат, жовта сливка, низькорослий. Помідор сам по собі має вагу десь до ста грамів, ну, заявлена сімдесят-вісімдесят грамів, це над, ну, ранній чи надранній, я вже не пам'ятаю. Помідор жовтого кольору, ну, я думаю, для салату буде прикольно і дітвору порадувати саме жовтими помідорами. І е, трошечки згодом те ж саме я пророблю із сортом е, Салерно. Теж гібридний томат, е, теж сливка, але червона. Все те ж саме, що я говорив е, по Флоренсу. Салерно те ж саме, лише е, та ж сама сливка, лише червона. Ну, тобто томат у вигляді сливки. Єдиний момент, зараз я пролив перший рядок добре водою, зараз водичка пропитається, ну, в землю впитається. І що я зараз ще зроблю? Я зараз беру звичайну поливалку, яка є, напевно, у всіх. Наливаю туди десять літрів води і пролью імідаклопридом, розбавлю імідаклоприд на десять літрів води і пролью, ну, десь думаю, що десять літрів води має вистачити мені на приблизно, скажімо так, на два рядочки. Імідаклоприд – це інсектицид, який запитується коренем помідора в рослину і таким чином, по-перше, шкідники не живуть, ну, і знову ж таки не під'їдає розсаду, коріння, коріння розсади не під'їдають всякі жучки, черв'ячки і проче. По-перше, вони там не будуть жити в цьому рядочку певний час для того, до того моменту, поки там розсада нормально укоріниться. І це. <clears throat> В самій землі не буде цих шкідників, ну і рослинка трошки в себе напитає. Там срок очікування, по-моєму, п'ятнадцять чи двадцять днів, я вже не пам'ятаю. І таким чином не сам корінь ніхто не буде їсти, ні е, і, і в землі трохи вилізуть шкідники від моєї молодої розсади томатів. Я буду в якості імідаклопріда використовувати продукт Разит. Там пакетики, не пам'ятаю, чотири чи шість грамів. Зараз я його візьму, розбавлю на, там, на десять літрів води і трошечки пролью рядок. Далі буде звичайна поливалка, як я вже говорив, і ось такий продукт Разит, чотири мілілітри все ж таки на дві сотки води, не знаю, на дві, не на дві, для інсектицидної, для інсектицидного обробітку саме ґрунту і розсади під корінь рекомендується приблизно десь грам сто — сто п'ятдесят наливати такої штуки під кущик. Оскільки я його не, не збираюсь міряти, скажімо так, кущиками і це, чи чашечками, точніше, під кущики, я просто пролью рядок і цього буде достатньо. Густа така консистенція, я вже там ну, більшу частину вилив, зараз я його добре ще вимию пакет, розбавляю водичку, ой, води, водичку, чуєте, водичку і проливаю даний рядок. Ось така піна у мене е, получилась, зараз вона всядеться, я доливаю воду до рівня, ну, до повної поливалки, до рівня десяти літрів води. Планувалося одне, але виходить по-іншому трошечки. Планував сьогодні посадити, ну, висадити розсаду десь в районі трьох рядочків, три різних сорти. Дай Бог, щоб встигнути хоча б один. Записую дане відео. Зараз я досаджую ще лише перший рядок. Ось, дивіться, тут. Ну, таким чином от у мене лежить розсада недосаджена, десь через тридцять-тридцять п'ять сантиметрів між кущами, ну, приблизно. От. Таким чином я її он пригортаю, е- паличкою заглиблюю, корінець сюди вставляю і вигинаю її. Е- не хочу зараз поки маститися, вигинаю її, виходить, майже горизонтально вона трохи в мене лягає. Сім'ядольні листочки, вони вже, слава Богу, відвалилися. Десь приблизно по перший повноцінний листок, отак от вона у мене в ґрунті. От дивіться, от приблизно так.
Так. І далі, далі, далі приблизно, ну, все. Ось сфокусую зараз. От, от по ниж, нижній листочок. Не дивлячись на те, що розсада доволі таки висока, скажімо так, ну от долоня, да, дивіться, коренева система, тобто от я її по, по цей листок мінімум, ну, засипаю. Навіть коли у вас коренева система, от дивіться, стержневий корінь. Чому він у мене стержневий? Бо я його не дуже часто поливав. Для того, щоб розсада звикала, що поливу не буде частого. І не мичкувата система коренева, а саме стержнева. Тобто вона йде в землю, вона сама шукає собі вологу там глибше. От. Коли ми висаджуємо розсаду в це корінь заглиблюємо, цей, оця частина стебла теж залишається в ґрунті, на ній будуть бокові коріння, які теж будуть намагатися ну, добратися до вологи. Додатково, ну, тобто на цьому стволі буде додаткова коренева система, яка буде живити дану, даний саджанець, даний томат. Тому, тому головне, його, <clears throat> головне закопати доволі таки глибоко, не залишати там, ну, прикопали там корінець отак, оця вся частина стоїть. Тобто коренева система слабенька, вона хоче живлення. Можемо закопати отак, і вам буде на майбутнє краще. Ну, вам, вас порадують томати, а розсаді буде добре, тому що вона буде додатково по, по бокам пускати кореневу систему. І буде доволі добре всім. Е, не знаю, я встигну я сьогодні ще один рядок е, осилити чи не встигну. Напевно, ну, потрібно встигнути, оскільки у мене е, інсектицид розбавлений, до завтра він може просто вже не бути е, дієвим. Тому я, скоріше всього, зараз ще один рядочок швиденько прорию і не буду вже відзнімати е, відео, пошвидше просто, щоб закінчити з посадкою розсади. І, і будемо чекати <laughs> наступних томатів. На зв'язку. Дякую всім за перегляд. На завершення відео дуже багато сьогодні розсади все ж таки я е, продав. Ну, скажімо, благодійна допомога. Е, частину я висадив. У мене вийшло на сьогодні встигнути висадити е, Флоренс, жовта сливка і, почекайте, я забув, як вона називається.
Е, так, Флоренс жовта сливка і а, Салерно. Салерно червона сливка. От мені достатньо по одному рядочку, по п'ятнадцять метрів. Розрахункова кількість розсадин десь приблизно сорок штук, але е, я вже порахував, ну не дотягую я до сорока, все ж таки і трошечки рідше висаджую. Тому десь в районі тридцять шість тридцять вісім розсадин у мене падає на один рядок. От. І, коротше, закінчив я на сьогодні вже з розсадою. Два рядочки, на жаль, планував три, ну, два рядки — це вже теж якийсь певний результат. І що я ще хотів сказати, поки діти не обірвали всю полуницю. Дивіться, Альба, на яку я дуже колись наговарював. Сьогодні там дитина прийшла, поназбирувала собі саму класну, саму, яка їй подобалась, спілу. Але я дивлюсь, пам'ятаєте з попередніх відео про полуницю, що у мене дуже, е, я дуже був щось нею незадоволений, тому що якісь там пізня, щось не, не могла поспіти нормально. Коротше, дивіться, просто вона так, вона пізніше поспіває. Ну, блін, ще будяк треба вирвати, викопати. Але дивіться, яка ягода. Ну, блін, я не знаю, просто, просто в шокі. І вона солодша за сорт Брілу. Бріла виходить трошки раніше. Ай, блін, як її достати? О, отак, дивіться. Ну, я просто обалдел. Я на цю альбу сьогодні не ходив, не дивився. На брілу також дитина прийшла собі е, з мисочкою, назбирала, повибирала найгарнішу. Я дивлюсь, що це за полуниця. А виявляється, це, е, це альба. Далі в мене йде бріла, і там вон в кінці там видно е, кларі. Ну, він на брілу не заходив, він собі тут син сьогодні по, по, повибирав з цього кущика, подивився, ну, я, коротше, вражений. Вражений приємно, я дуже, дуже задоволений, тому що полуниця офігенна. Вона солодка, вона дуже крупна, вона крупніша за брілу, але вона трошечки пізніша. Хоча і бріли вистачає, є, не зриваю абсолютно всю, я її не продаю, використовуємо суто, їмо самі родиною <clears throat> вдома. Тому якби там зірвав кілограм, вісімсот грам, кілограм, наприклад, і цього достатньо, скажімо так. Ну, теж крупні гарні ягоди, всі поспівають. Супер, просто, просто. Ну, коротше, в цьому році полуниця forever. Все, точно вже кінець цього відео. Дякую вам.